Так, йдемо вже до машини. Після праці будемо зараз їхати. Так, ставимо машину на паркування. Якраз от уже Світочка підходить. Блін, холодно. Сьогодні цілий день на роботі так холодно було. Хоч і надівав жилетку, но все одно було холодно. Замерз як зараза. А ти, Світочка, замерзла сьогодні?
Ні.
А бачите, вона не замерзла. Замерз як собака сьогодні. Якось холодно на вулиці, може, після вихідних, чи не на вулиці, а на роботі в цеху. Ну добре, поїхали ми. Так, це ми вже їдемо, то ми думали, куди нам заходити в магазин, чи до Бідронки, чи до Нетто. І вирішили, будемо заходити до Бідронки, бо треба купити ж булочки до перекусу. Ну і ще щось там-небудь. Ну ви з нами. Все, поїхали. Так, це ми вже приїхали. І йдемо до Бідронки. Світочка, що це ти вибрала нам? Поки я ходив за тележкою, бачите? Що це, мандаринки чи ці? Як їх?
Що? Яблучко?
Та ні, це не яблучко, а то знаєш, є е, сорт. Е,
Ну, мандаринки, мандаринки.
це мандаринка. То є такі ще скрещені мандаринки з апельсином. Я забув, як вони називаються. І яблучки. Ну, у нас є. Так, це ми трошки докупилися. Це купили масло, скидки. Купи три. Ми їх такі беремо, ложимо на морозилку. І потім достаємо, коли нам треба. Такий крем, масло. Е, творог такий тлустий. І дивіться, які тут забавки є. Такі цікаві ці. Такі мордашки. Це, мабуть, рижачок, да, бачите, тут рижачок. А, там, мабуть, цукерки. Ну, не хочу відкривати, бо одною рукою незручно. Тут, от, дивіться, такі пандочка сидить, а там отакі, вон, бачите, цукерки. Журавлинка, карамелька, яка желейка. Так, а це що тут у нас? Хто ти? Ой, упав. Єдинорог. Ну теж, ой, цікаві такі. Ну, мені більш понравився. Це що таке? О, це дракошик такий.
Опа, мені більш понравився оці такі єнотики. Такі класні. А м'ягенькі. Прикольненько. Був би це не рюкзачок. Можна було б так машину купити і положити так. А тут що? Ну, там якісь тігрики. А, ні, це ця м- зебра. <laughs> Добре, побіг я. Я пройшовся трошки далі. Дивіться, тут такі, ну, презенти всякі. І от дивіться, який презент. Така цікава задумка, да? Як е, клеточка, золота клетка для птичок. І тут всякі мильна, мильні принадлежності. Крем якийсь. Ну, виглядає так прикольненько, красивенько. І стоїть воно шістдесят п'ять злотих. Добре. А, ну тут бачите, ще мос-, е, для чоловічі такі набори. Old Spice. Нівеєвські. Ну, все, що хочеш. Ти оце таки, дивіться, так виглядає красиво, такий наборчик. Ну, це навіть ще дивитися, що там в-, внутрі там. Добре, побіг я. Так, це ми вже виїхали з Бєдронки. Зробили закупи так по бистрячку. Що ми купили, ви вже бачили. Тому зустрінемося вже вдома. Це от дивіться, якій позі нас зустрічає Буся. Буся!
Ти скучила, Бусь?
Що це таке?
Ти скучила?
Угу. Бусь. Це поза в йогі така, да? Бусь. Буся. Лапки сложила наша Буся. Да? Бусь. Ах ти жопа така. Ладно, Буся, будем переодіватися. І не треба їсти. Гріти, Бусь. Ти б це перезагріла. Нам би обід, поки ми прийшли з роботи. Ну що ти робиш? Добре. Так, добре, це ми вже переділися. Світочка пішла на кухню. Обід нам гріє. Добре, сьогодні будемо вже закінчувати, бо зараз пообідаємо, трошки відпочинемо, і нам треба зайнятися там своїми справами. І потім вже треба буде відпочивати, бо завтра знову до праці з самого ранку. Встаємо пів четвертого. Тому треба лягти трошки пораньше. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нами. Миру, добра. До зустрічі!